Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. 21 жовтня Україна згадує трагічні сторінки своєї історії. 75 років тому всього за один день в ході операції «Захід» радянська влада депортувала десятки тисяч українців. Мешканців західних областей України було насильно вивезено до Казахстану та віддалених районів Сибиру. Пам'ятну дату запроваджено постановою Верховної Ради України у 2021 році.
Згідно з архівними даними, операція «Захід» була однією з наймасовіших та найоперативніших сталінських депортацій. За один день, 21 жовтня, до Казахстану та віддалених районів Сибіру було вивезено майже 78 тисяч українців. У другій годині ночі пройшли облави на мешканців Львова. Рано вранці такі ж операції були проведені в селах. Людей направляли на роботу у вугільній та іншій промисловості, на далекий схід СРСР та в Омську область. Загалом із західних областей України, за винятком Закарпатської, було депортовано понад 26 тисяч сімей. Сотні людей похилого віку та дітей загинули під час транспортування.
Ситуація з електропостачанням в Україні залишається складною. У зв'язку з останніми атаками росіян по інфраструктурі по всій країні можливі тимчасові обмеження енергоспоживання, заявили в Укренерго. Громадян просять тримати телефони та пауербанки зарядженими та скоротити використання електроприладів у денний час доби. Чи чекають на Одеську область аварійне відключення, розповіли у ДТЕК.
Вже протягом 2 тижнів РФ обстрілює об'єкти критичної інфраструктури України, в тому числі і ТЕЦ. Через це у низці областей обмежили споживання електрики. В Одеському регіоні енергоспоживання обмежують лише для підприємств за двома графіками, розповіли у компанії ДТЕК «Одеські електромережі».
На сьогодні в області введений графік обмеження електричної потужності на загальну величину по добі 498 тисяч кіловат годин та графік обмеження споживання електричної потужності на 33 МВт.
Не всі підприємці почули прохання про економію електроспоживання, каже Дмитро Григор'єв. За його словами, відключення поки що є добровільним, але ситуація може змінитися.
Є споживачі, яким байдуже, що відбувається в енергосистемі, тому в них продовжує працювати зовнішнє підсвітлення, реклама і так далі. Тому так, дуже багато відгукнулись, але не всі.
Одеситів закликають приєднатися до флешмобу «Допоможи енергетикам, не вмикай електрочайник». Економія електрики допоможе регіону уникнути віялових відключень, пояснюють у ДТЕК.
Закликаючи споживачів знизити навантаження та зменшити в ці пікові години споживання електричної енергії, ви всі допомагаєте нам <clears throat> та допомагаєте собі тим, що потужності та електричної енергії в мережі достатньо, і ми не переходимо до примусового її регулювання шляхом застосування графіків відключень.
У компанії заявляють, готові до будь-якого розвитку подій. За словами Дмитра Григор'єва, за найгіршим сценарієм вимикатимуть світло у споживачів будуть максимум на 4 години в день.
З метою економії електроенергії в Одесі обмежили використання вуличного освітлення у вечірній час, а на дорогах планують скоротити кількість електротранспорту. Як ставляться до таких змін одесити, наші кореспонденти дізнавались на вулицях міста.
З метою економії електроенергії в Одесі найближчим часом скоротять кількість електротранспорту, але самі маршрути не закриватимуть. Про це заявили в Одеській мерії. Одесити, які день у день користуються трамваями та тролейбусами для переміщення містом, до такої перспективи ставляться по-різному. Кажуть, чекати транспорт на холоді по 20, а то й 30 хвилин не готові, а пересідати на альтернативні види транспорту багатьом не по кишені.
Ко всему можно привыкнуть. Тем более такое время, что придется смириться. Честно говоря, я не люблю маршрутное такси, я люблю обыкновенный наш троллейбус.
Не слышала, что в городе сократится количество трамваев, троллейбусов. Дай бог, чтобы было не хуже, чем сейчас. Я в основном общественные трамваи и троллейбусы. Мы пенсионеры, ездим пока так, как можно ездить.
Я на работу езжу на троллейбусе, потому что у меня есть своя машина, но я сейчас, ну, не езжу на своей машине. Вот. Ну и, конечно, повлияет, потому что мы пользуемся троллейбусом. Это единственный, наверное, транспорт, который люди могут, ну и пенсионеры, и все остальное.
Троллейбус, ну, в основном девятку использую, езжу в город, ожидание, ну, 5-10 минут. А вообще стараюсь пешком ходить в основном.
Водночас деякі наші респонденти відповіли, що готові йти на будь-які заходи в економії, аби від цього була хоч якась користь для нашої держави.
Ну, если это поможет стабилизировать энергосистему страны, то я не против. Но вообще я на скутере катаюсь в основном. Но сейчас холодно, поэтому пересел на общественный транспорт.
Я считаю, что это необходимая мера. То есть больше пешком буду ходить, здоровее буду. Скорее сяду на маршрутку или пойду пешком. Раньше просто буду из дома выходить.
Сейчас неплохо ходит. Вот я сажусь на десятку, вроде неплохо, а семерка немножко дольше. Ну, если надо сэкономить, конечно, будем ждать. А что делать? Выхода другого нет.
Я вчера приехал с Николаева. В Николаеве намного больше проблем с электричеством и использованием электротранспорта. У нас в Николаеве полностью затемнение идет вечером. Отключены улицы, все. А в Одессе как Одесса. Везде освещение. Ну, Почти как Лас-Вегас.
Зазначимо, що кількість електротранспорту на лініях скорочують практично по всій Україні. Усі регіони в системі взаємопов'язані. Тому, хоча в Одесі пошкоджень енергоінфраструктури не було, городян також просять економити електрику. Це дозволить перерозподілити ресурс на ті регіони, де електростанції постраждали від російських атак.
В Одеській області в ДТП постраждали двоє людей. У селищі Любашівка легковий автомобіль виїхав на узбіччя та врізався в припарковану машину.
Попередньо встановлено, що водій легкового автомобіля ВАЗ виїхав за межі проїжджої частини дороги і врізався в припарковану машину «Део», в якій на той час перебували двоє людей. Водіїв обох автомобілів із черепно-мозковими травмами госпіталізували. Пасажир «Део» відбувся незначними забоями. Перевірка на драгері показала, що водії були тверезими. Відкрито кримінальне впровадження. Автомобілі помістили на арешт майданчик.
В Одесі затримали водія мотоцикла, який рухався на великій швидкості та грубо порушував правила дорожнього руху. Виявилося, що чоловік сів за кермо в стані сильного алкогольного сп'яніння.
Мотоцикл зупинили у Приморському районі. Водій не впорався з керуванням та потрапив у ДТП. На щастя, обійшлося без постраждалих. Драгер показав, що рівень алкоголю в крові водія склав 2,93 проміле, що в 14 разів вище за дозволену норму. Усього за останню добу одеські патрульні зупинили 7 п'яних водіїв, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Викрав авто та врізався у паркан. В Одеській області затримали чоловіка, який вирішив дістатися додому на чужій машині.
У Подільську 63-річний чоловік повідомив у поліцію про зникнення його ВАЗа, припаркованого біля продовольчої крамниці. Під час перегляду запису камер відеоспостереження правоохоронці встановили, що автомобілем поїхав невідомий. Зловмисника затримали на одній з вулиць міста, де він, не впоравшись із керуванням, в'їхав у паркан приватного будинку. Викрадачем виявився 30-річний житель Балти. Чоловік пояснив, що йому не було чим дістатися додому і, побачивши автомобіль з відкритими дверцятами, він ним і скористався. Наразі любителю чужого майна загрожує до 8 років позбавлення волі.
Врятувати десятки життів лише одним кліком. Одеські волонтери запустили додаток ЄППО, за допомогою якого українці можуть передавати військовим відомості про помічені російські ракети, літаки чи дрони. Коли рахунок йде на секунди, допомогти силам протиповітряної оборони помітити супротивника може кожен. Особливо цінною є інформація з малонаселених районів, біля річок, лиманів та балок, кажуть творці програми, яка вже дала перші бойові результати. Докладніше про проект розповіли його ініціатори.
Твій смартфон – це також зброя. У цьому впевнені одесити, ініціатори волонтерської групи «Технарі». З перших днів війни вони допомагали силам протиповітряної оборони Південного регіону в технічних питаннях з оптикою та електронікою. А познайомившись ближче з роботою військових, вигадали ще один спосіб їм допомогти.
В протиповітряній обороні рахунок часу йде на секунди. І тому виникла ідея зробити так, щоб час від спостерігання повітряної цілі до її ураження кожного місяця, тижня, дня десь скорочувався.
Мы уже понимали, как летают ракеты, как их пытаются сбить, как устроено ПВО вообще, вот, ну, как структура.
Першорядне завдання – помітити ворожий об'єкт, причому чим раніше, тим краще. Через технічні особливості деякі повітряні цілі не видно на радарах, пояснюють волонтери.
Ми бачили, що низьколітаючі повітряні цілі, насамперед крилата ракета «Калібр», іноді йдуть таким курсом, що їх не бачать радари. Це цілком зрозуміло, і це не є недоліком української протиповітряної оборони, це наслідок принципу радіолокації.
Как работает радар? Это такая большая штука, которая вращается. То есть, соответственно, если радар видит что-то в небе, он не видит это непрерывно. Он видит это, вот он повернулся, засветил, повернулся, засветил. То есть, на самом деле, радар тоже ставит точечки. То есть, и так как радар вращается примерно раз в 6 секунд, то есть он дает точку за 6 секунд. Человек может достать из кармана приложение, телефон, нажать на приложение, запустить, нажать кнопку «Тест» тоже за те же самые 6 секунд. То есть получается, что человек не особо хуже радара.
Одесити підключили фахівців з інших регіонів і командою з 20 осіб, консультуючись безпосередньо з військовими, розробили загальну національну систему оповіщень ЄППО.
Призначена для того, щоб громадяни стали, так би мовити, оптичними локаторами і повідомили наших фахівців протиповітряної оборони про загрозу, щоб вони могли своєчасно з нею впоратися та збити. Як кажуть, про протиповітряну оборону саме не літаємо і іншим надаємо.
Сама ж програма проста і швидка. Вже сьогодні у додатку зареєструвалося понад 150 тисяч осіб. Верифікація користувача через Дію. Надіслати силам ППО повідомлення про ворожу ракету або дрону можна в одне натискання.
Це стрілочка, яку треба направити у той бік, куди рушає повітряна ціль. Потім вибрати тут тип повітряної цілі. Що в нас є? Ракета, безпілотник, літак, гелікоптер, вибух та тест. Після того, як ви обрали тип цілі, ви натискаєте на велику червону кнопку. Зараз це тест. Після того, як ви сповістили, наприклад, про ракету, десь біля 6-7 секунд уйде на те, щоб наша протиповітряна оборона побачила на мапі цю відмітку цілі. Тобто була готова і впоралася.
Технарі зазначають, що найчастіше дрони та ракети летять над малонаселеною місцевістю, огинаючи великі міста. Тому повідомлення з таких районів найцінніші для військових.
Тому є велике прохання. Подзвоніть, будь ласка, родичам, сусідам, батькам в село, в маленьке містечко. Потурбуйте, будь ласка, знайомих мисливців та рибалок, потурбуйте далекобійників, щоб всі люди, які бувають в малонаселеній місцевості, по можливості завантажили цей додаток, активувались та були спостерігачами.
Робота, яка тривала понад 5 місяців, вже принесла перші бойові результати, розповідають волонтери.
Мы просто строим на том, что в нашей стране есть люди, у которых есть ответственность перед собой, перед своей страной. Точно так же, как ты нажал на кнопку при пролете ракеты и защитил кого-то, кто-то нажмет на кнопку и защитит тебя.
Сподіваюся, що терористична угроза з повітря для одеситів, Одещини, а незабаром для всієї України, стане, так би мовити, менш загрозливою, і вірогідність, що зброя орків пройде, буде знижатися з кожним днем і тижнем.
Парламент вніс доповнення до закону України про військовий обов'язок та військову службу. Зміни регламентують роботу медичних комісій у воєнний час. Детальніше розповів столичний адвокат Ростислав Кравець.
Нардепи змінили статті закону про військовий обов'язок та військову службу в частині формування та роботи медичних комісій. Незважаючи на відміну призову на строкову службу, медкомісії мають функціонувати.
Виявились певні проблеми з діяльністю цих медичних комісій, тому що якщо нема відповідно залучення до строкової служби, ці медичні комісії не формуються. Однак при цьому потрібно ж все ж таки обліковувати осіб призовного віку, тому що їм потрібно їх може знімати з обліку, ставити на облік. Особи, які досягли 27-річного віку, також повинні потрапити на облік військовозобов'язаних. На жаль, це все не відбувалося.
Насамперед, діяльність медичних комісій стосується українців, які після досягнення певного віку мають або стати на військовий облік, або отримати документи про непридатність до військової служби.
І, наприклад, особі потрібно взяти облік зняття з військового обліку. Він досяг 17 років, однак не може пройти медичну комісію, тому що вони не формуються, і взяти відповідну довідку.
Він не поставлений. Те ж саме стосується особи, які досягли 27 років, чи, наприклад, вони за станом здоров'я не можуть бути залучені до військової служби, вони також не можуть отримати відповідні довідки від
Ще одна категорія українців, наголошує експерт, для яких робота медичних комісій вкрай важлива, це майбутні та нинішні студенти військових вишів. Внесення змін до закону, які ухвалили депутати Верховної Ради, дозволять формувати медичні комісії і у воєнний час.
Українські моряки знову звертаються до Верховної Ради, Міністерства оборони та Генштабу. Люди чекають чіткої та законної процедури отримання моряками документів для тимчасового виїзду за кордон для роботи. Постанова Кабінету міністрів про внесення змін до правил перетину кордону була ухвалена ще 2 вересня, але досі, зазначають моряки, немає чіткого роз'яснення, як отримати дозвільні документи від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Українське об'єднання моряків потребує прискорення процедури виїзду українців для роботи на судах за контрактом. Цього тижня одна з найстаріших дитячих бібліотек міста, філія номер 4 на Градоначальницькій, відзначила сторіччя від дня свого заснування. На урочисті зібралися книголюби різного віку. Багато хто з них протягом багатьох років відвідує бібліотеку, приводить туди дітей, навіть онуків. Але оскільки бібліотека передусім призначена для дітей, то вони стали гостями свята.
Я цю бібліотеку вже ходжу 2 місяці. Ще мені подобається читати про кораблі.
И я сюда хожу тоже 2 месяца. И я дуже люблю животных, и поэтому читаю про животных.
Окрім маленьких одеситів, привітали дитячу бібліотеку зі сторічним ювілеєм і інші гості, які багато років допомагають їй чим можуть. В адміністрації зазначають, що книжковий фонд поповнюється щороку, адже намагаються не відставати від шкільної програми, до якої додається дедалі більше нових літературних творів.
Це велике свято, сторіччя. І сьогодні до нас прийшли наші друзі. Це письменники, журналісти, воїни-інтернаціоналісти, завідувачі інших філій бібліотек, директора навчальних закладів. Ми за 2021 рік обслужили понад 85 тисяч дітей. В нас дуже багата інформаційна книжкова база.
За словами самих педагогів, сьогодні філія бібліотеки номер 4, як і багато інших бібліотек, стала культурним центром для дітей та дорослих, місцем не тільки для читання, а й спілкування та розвитку.
Бібліотека нам не то, що подобається, вона осередок української культури, українського слова.
Діти в цій бібліотеці занурюються у чарівний світ книжок, пригод.
За ці роки бібліотека стала справжньою скарбницею знань. Понад 22 тисячі книг зберігаються в цій установі. Філія також активно співпрацює з багатьма громадськими та культурними організаціями. Частими гостями філії стали письменники. Так, на книжкових полицях бібліотеки красується творчість одеської письменниці Інни Іщук.
Эта библиотека стала открытием, как бы открытием меня для одесских юных читателей. Именно благодаря заведующей библиотеки Надежде Чуприной, а затем Алене Чуприной, появились на свет книжки «У кого что на ладошке». Она инициировала то, чтобы я издавала книжки и популяризировала их среди юных читачей. И вот эта первая книжка, которая родилась благодаря этим библиотекарям, которые меня поддержали.
У бібліотеці філії номер 4 можна знайти книгу на будь-який смак, відпочити душею та думками і просто чудово провести свій час.
Люди, які були змушені втекти від російської агресії та приїхали до Одеси, проходять тут певний шлях. Реєстрація у статусі внутрішньо переміщеної особи, пошук житла та роботи, що часом затягується на місяці. Але деякі люди не втрачають час і одразу знаходять собі застосування та беруться за справу, допомагаючи таким самим, як вони. Переселенці з Харківської області організували в Одесі благодійний фонд «Добре серце» та підтримують нужденних.
Подружжя Баженових переїхало до Одеси з Харківської області. Щоб не сидіти без діла, вони вирішили зайнятися волонтерством і стали допомагати людям, які опинилися в схожій життєвій ситуації далеко від дому. Переселенці організували волонтерський центр, куди по допомогу щодня звертаються одесити та гості нашого міста.
К нам в фонд обращаются все люди, то есть как ВПО, так и одесситы. Помогаем мы людям максимально, то есть что у нас есть, то есть вещи, постельное, ну, химии нет, хотя перед этим люди нам приносили химию, то есть мы выдавали и химию.
Волонтери розповідають, у роботі їм допомагають одесити. Городяни приносять одяг і продукти харчування, точно знаючи, через організацію вони потраплять у правильні руки тим, хто дійсно потребує допомоги. На сьогоднішній день основні запити приходять на теплі речі та дитяче взуття.
Мужчины, женщины, дети, все теплое. Летний сезон, к сожалению, не актуален. Одеяло, подушки, постельное. Посуда – это кастрюли, Сковородки. То есть, ну, любой человек может представить, если он приехал в чужой город, в пустую квартиру, что первое ему необходимо.
Окрім допомоги внутрішньо переміщеним особам та одеситам, волонтери беруть активну участь у роботі військових госпіталів.
Есть сбор вещей для госпиталя, завозят раненых, естественно, требуется одежда на змейках, без там пуговиц, чтобы легко одевалась, теплая, носки, нижнее белье новое, бритвенные станки, шампуни, химия, все это едет на госпиталь.
Одяг, взуття, подушки, ковдри та все, що може стати в нагоді у побуті, одесити можуть приносити за адресою Велика Арнаутська, 25. Також у благодійній організації «Добре серце» на постійній основі проводять різноманітні розважальні та спортивні заходи для дітей-переселенців.
В Одеській області 50 рятувальників гасили масштабну пожежу на складі з макулатурою. Люди не постраждали.
Пожежа в ангарі спалахнула ввечері 20 жовтня в СМТ «Авангард». Вогонь охопив площу в 100 квадратних метрів. За годину загоряння загасили. Загиблих та постраждалих немає. Причину та збитки з'ясовують експерти. До гасіння вогню залучалося 11 одиниць пожежної техніки та 53 рятувальника.
А у Малиновському районі затримали громадянина РФ. У його машині знайшли автономери різних країн.
Одеські патрульні отримали повідомлення про підозрілий автомобіль, який тривалий час перебував на вулиці Дальницькій. Під час перевірки з'ясувалося, що водій має російський паспорт та громадянство. У багажнику машини знайшли номерні знаки різних країн. На місце викликали слідчо-оперативну групу.
Осінь цього року не балує дощами, хоч і все більше впевнено нагадує про себе. Робочий тиждень завершився найхолоднішим за останній час, хоч і сонячним днем. Попереду на одеситів та мешканців області очікує невелике потепління. У неділю може трохи дощити, але до початку наступного тижня проясниться, обіцяють синоптики.
За прогнозами синоптиків, вже у вихідні в Одесі помітно потеплішає.
22 октября преимущественно без осадков. Южный ветер 9-14 метров в секунду. Температура ночью будет 3-8 градусов тепла, днем 13-18.
Погода може трохи зіпсуватись до неділі. У регіоні очікуються невеликі опади.
23 числа мы ожидаем, что на погоду юга Украины будет влиять циклон, поэтому прогнозируем небольшой дождь. Южный ветер ночью, днем перейдет на северо-западный, по мере того, как циклон будет смещаться на восток. Температура ночью ожидается 7-12 градусов тепла, днем 13-18.
Але вже до початку наступного тижня встановиться тепла та стабільна погода, каже метеоролог.
Будет уже без существенных осадков эти числа. Температура ночью составит 8-13 тепла, а днем повысится даже до 16 21 градусов. То есть будут еще теплые дни у нас.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.